На що сфокусувати увагу? Е, Робота з масивами, всі ці методи, вони корисні, там є сам фільтр, е, от, е, sort, таке все. Потім, ну, потрібно писати. Е, Ну, я вважаю, навіть якщо ти хочеш бути фронтендером, то все одно full stack писати, щоб в тебе було спілкування і туди, і сюди. А, далі. Ну, робота з D O M трохи так погра... теж треба. А що ще? Ну, коли ти пишеш вже якісь програмки, то воно само собою вже м, сама, ну, сама оця практика, знаєш, от воно. м, Якісь помилки в тебе з'являються, ти вчишся їх розуміти, виправляти. От коли вже щось таке трохи складніше виходить, ти вже тоді бачиш, е, в чому ти починаєш заплут- заплутуватися. М, Потім починаєш думати, як так, е, щоб не заплутуватися, як так писати.